Привіт, це програма «Як це?». Мене звати Тимур Мірошниченко. Це порожня тара, яку завозять на завод з різних підприємств, які роблять цю порожню тару. А це вже завантаження готової продукції, яка вже от-от надійде на полиці магазинів по всіх куточках України. І сьогодні я дізнаюся, як народжується напій, який ми називаємо горілка. Спирт – особливий державний ресурс, який щільно контролює уряд. Спирт плюс вода дорівнює горілка. Як зароджується міцний напій? Контроль якості на кожному етапі. Найсучасніші технології на озброєнні у виробників горілки. 6 тисяч пляшок на годину. Як працює конвеєр розливу? Невчасний сухий закон став причиною розпаду найбільшої країни у світі. Горілка починається зі спирту, а спирт у нашій країні – ресурс особливого значення. Абсолютною монополією на його виробництво володіє держава. Саме тому введено акцизну марку, але про це пізніше. В Україні 73 спиртових заводи, звідки етанол під суворим контролем уповноважених органів доставляється на лікеро-горілчані підприємства. Ці потужні насоси помпують спирт із автоцистерни у спеціальне приміщення. Це спиртосховище. Взагалі-то тут не те, що знімати, навіть користуватися мобільними телефонами не можна. Але чи є перешкоди для програми «Як це?» Ні. У спиртосховищі розміщені чутливі датчики та запобіжне устаткування, яким може зашкодити стороння електроніка. До того ж, все тут доволі легко займисте. Ще пак 10 отаких чанів із чистим спиртом. Взагалі на заводі два таких спиртосховища. Одночасно тут може сховатися до 1 мільйона літрів спирту, який, до речі, шановні українці, споживається за один тиждень. Ці чани зроблені із нержавіючої сталі, матеріал, який запобігає будь-яким хімічним реакціям між молекулами спирту та металу. Горілка на 60% складається з води, тому вона має бути найвищої якості. Сюди на завод вона потрапляє з джерела Богданова криниця глибиною 180 метрів.
І навіть має лікувальні властивості. У цих чанах знаходиться вода, яка щойно потрапила на завод. Близько 2 годин вона проходить кілька ступенів очистки і вже потім з'являється у цих чанах вже готова вода. Перш ніж потрапити на очистку, вода відстоюється близько 12 годин. Це потрібно, аби вона була кімнатної температури. Двохгодинний шлях води до досконалості починається із 6 фільтрів, які за різними технологіями прибирають непотрібне для подальшого виробництва. А далі видатне досягнення науки взяли на озброєння виробники горілки. Далеко не всі, щоправда. Це система зворотнього осмосу. Вона забезпечує очищення води на молекулярному рівні. Така технологія використовується у космічній галузі, а подібних агрегатів у світі всього 3. Завдяки складним фізико-хімічним процесам, які відбуваються у цьому приладі, вода набуває ідеального для виробництва горілки складу. До великого з'єднання залишається ще один етап. А це шунгітовий фільтр, остаточна фільтрація. Тут знаходиться кілька шарів шунгіту, через проходження яких вода насичується мінералами. Про дивовижні властивості шунгіту було відомо давно. За легендою, цей мінерал спеціально додавали у воду українським солдатам перед Полтавською битвою. Сьогодні ж вважається, що шунгітова фільтрація горілки дає змогу уникнути похмілля.
Я произвел исследование над удельным весом смеси безводного спирта с водой, начиная от 100.
31 січня 1865 рік. Санкт-Петербурзький університет. Молодий, але вже досвідчений вчений Дмитро Менделєєв захищає свою дисертацію про з'єднання спирту з водою. Багато хто вважає цей день днем народження звичної сьогодні 40-градусної горілки. Мовляв, у своїй роботі Дмитро Іванович вивів ідеальну пропорцію для людського організму – 60% води та 40% етанолу. За 30 років цей винахід ляже в основу запатентованого російською державою рецепту горілки «Московська особлива». Але все це не зовсім правда. Менделєєв дійсно вивчав удільну вагу спиртоводних розчинів, зокрема, феномен контракції. Це коли змішуєш 100 грамів води, 100 грамів спирту, а в результаті отримуєш менше 200 грамів суміші. Але саме 40-градусний розчин Дмитра Івановича не цікавив. Він зосередив свою увагу на більш концентрованих сумішах. Не досліджував Менделєєв і вплив спиртоводних розчинів на живі організми. Ніякого патенту на напій під назвою «Московська особлива» в архівах немає. Увага! Ось тут і відбувається велике з'єднання, кульмінація приготування горілки. Спеціальні мірники відміряють суворо задану кількість спирту та води, суміш яких називається сортировка. Це майже горілка. Тепер її фільтрують крізь серію пісочних фільтрів, а потім сортировка подається на вугільну колону висотою у 5 метрів. Стікаючи під власною масою крізь шари активованого вугілля, майбутня горілка очищається від зайвих домішок, набуває м'якого смаку та аромату.
Ще одна серія пісочних фільтрів роблять напій кришталево прозорим. Після цього горілка проходить ще й фільтрацію сріблом та платиною. Навіщо? Ці дорогоцінні метали мають особливі властивості, які дозволяють прискорити процес очищення напою від сивушних масел, тобто неприємного смаку та запаху. Це майже все для класичної горілки, але ж є ще безліч смаків. Усі бачили пляшки горілки із перцем всередині. Ось так перець готується. Плоди доставляють на завод з кращих фермерств Індії. Ці жіночки перебирають та чистять його, причому перець знаходиться в ізольованих і добре вентильованих камерах. Контакт із гострим овочем чи його парами може бути доволі болючим. У цих ємностях готуються спеціальні настої. Ось, наприклад, настій м'яти, а це кориця. Це робиться для того, аби горілка здобула особливий аромат чи смак. До речі, ці екстракти настільки концентровані, що на 10 тисяч літрів горілки необхідно всього 10 або 15 літрів натурального екстракту. Раніше зі спиртових настоянок та видів горілки можна було зібрати цілий алфавіт: анісова, березова, вишнева, грушева, динева і так до самої яблучної. Сьогодні ж в лікеро-горілчаній промисловості використовують десяток різноманітних екстрактів. Процес суміші водно-спиртового розчину із цими екстрактами називається купажуванням. А це купажна ємність. Спочатку сюди заливають водно-спиртову суміш, потім сюди ж додають екстракт. Десь на цьому рівні знаходиться спеціальний пропелер, який це все змішує. Тепер напій, який знаходиться у цих чанах та ллється цими трубами, можна сміливо назвати горілкою. Перш ніж потрапити на наші столи, вона у прямому сенсі слова відпочиває. Принаймні 2 години горілка просто плещеться у цих ємностях, де з нею нічого не відбувається. Ось мені подобається, я так чув поняття, де горілка має відпочивати.
Відпочивати, да.
Від чого вона стомлюється?
<laughs> Все становится. Это как бы такое народное и не тоже народное, общепринятое такое название «відпочивая». Водка должна отстояться, то есть там проходят реакции ассимиляции, то есть спирт смешивается с водой, то есть молекулы воды соединяются с молекулой спирта, вот взаимодействуют между собой.
Чому горілка називається горілкою? Тому що горить. До появи спиртометрів міцність водно-спиртового розчину перевіряли відпалом. Напій підпалювали. Якщо вигорала половина, це був російською полугар. Його міцність складала 38,3 градуси. Згодом цю цифру округлили до більш зручної 40, що й стало нормативною одиницею. Цей тест ніхто не скасовував і сьогодні. Якщо вилити горілку кімнатної температури, наприклад, на невеличке блюдечко, та підпалити її, вона має горіти синім полум'ям нетривалий час.
Оскільки полум'я не видно, давайте перевіримо, чи горить горілка. Горить. Зрозуміло, що на сучасних лікеро-горілчаних заводах існують більш досконалі методи контролю та аналізу якості напою.
Лаборатория осуществляет у нас входной контроль всего, что поступает на завод и что связано с водкой. Это спирт и вода, и ингредиенты те же самые, травы, коренья, все, что используется. Кроме того, ведется технологический контроль, это уже контроль в процессе изготовления водки. Потом ведется контроль готовой продукции, уже контроль той продукции на соответствие нормативно-технической документации, продукции, которая отправляется нашему потребителю.
Лабораторія обладнана всім необхідним, аби проводити найточніші заміри та контролювати якість на всіх етапах виробництва продукту. Це, приміром, хроматограф. Він розкладає спирт чи горілку на 40 компонентів. Кожен можна перевірити на відповідність стандартам, звіряючи показники на моніторах із існуючими нормами. Це електрофотоколориметр. Йому потрібно кілька секунд, аби проаналізувати прозорість та колір напою. А так дистиляційним методом перевіряють істинну міцність напою. Примірник кип'ятять, випарюючи доданий екстракт, і отримують чисту горілку. Це можна зробити і на цьому автоматичному приладі. Міцність горілки перевіряють спиртометром і тільки впевнившись, що показники збігаються, дають зелене світло на розлив. Можна сказати, що кожна пляшка горілки має свій паспорт, або точно вона називається процесна карта використання купажа. Тут можна простежити повний процес її зародження від самого початку, коли на завод потрапляє спирт, до того моменту, коли вона вже готова, розфасована, направляється до магазинів, ну, можна сказати, що просто до нас з вами. Ось така непроста і відповідальна справа – контроль якості горілки. Скажіть, мені дуже цікаво, можна зробити якісну горілку в домашніх умовах?
Не, ни в коем случае, ни в коем случае. Это просто будет водно-спиртовая смесь, когда вы разбавите спирт с водой. То есть даже в лаборатории не можешь сделать вот то качество, которое делается в производственных условиях.
Тепер вже лічені хвилини відділяють горілку від повної готовності. Напій подається у цех розливу, де на нього вже чекає порожня тара. Отже, звідси порожня пляшка потрапляє на лінію розливу. На лінії існує чіткий контроль за якістю та цілісністю пляшки. Ось щойно інспектор знайшов пляшку з дефектом. Запам'ятайте її, скоро дізнаєтесь, що з нею буде. Тільки перевірені пляшки подаються далі на конвеєр і перш за все потрапляють сюди. Ну а цей апарат називається триблок. Чому три? Тому що тут відбуваються три процедури. Ну, по-перше, пляшка миється, потім під тиском в неї заливається горілка і наостанок пляшка закривається пробкою із дозатором.
Миється, наливається і закривається. Пробки подаються конвеєрним методом, потрапляють у спеціальний барабан і у кінцевому результаті одягаються на пляшку. А чи замислювалися ви над тим, що цех розливу – унікальна інженерна система, де все розраховано до міліметра та до секунди? Тут немає дрібниць та неважливих деталей. Тільки правильно організований процес забезпечує надійну та стабільну роботу обладнання. Довжина конвеєра має бути чітко вивіреною, аби вся смуга не зупинялася при незначній зупинці окремого елемента. Цікаво, що одне й те саме обладнання може працювати з пляшками різного об'єму – від чверті до 1 літра. А ось ще одне креативне рішення, яке дає змогу покращити рівень і спростити процедуру контролю за якістю готової продукції. Цей апарат називається сепаратор. Він розділяє єдиний поток пляшок на два. І робиться це лише для того, що один поток дуже щільний, і одна людина не змогла би просто контролювати кожну пляшку. Ще пак, одна лінія розливу щогодини наповнює 6 тисяч пляшок. Відтак, повз очі одного контролера, до речі, ось він, проходило б, грубо кажучи, дві пляшки за секунду. А так маємо два потоки, кожен з яких контролює окремий інспектор. А це інспекційний автомат. Ця людина пильно стежить за тим, аби пляшка була цілою, напій не мав зайвих елементів і пробка була щільно закрита. Якщо щось не так, натискається спеціальний важіль і пляшка випадає. Ну а цей апарат називається суматор. Він збирає ті два потоки пляшок, які нещодавно розділяв сепаратор. Далі йдуть лише відібрані пляшки із перевіреною горілкою. На їх шляху до полиць магазинів вже майже немає перешкод. Лишилося хіба що кілька хвилюючих процедур. Приміром, наклеювання етикеток. Їх подають з таких рулонів на барабани. Прилад змащує етикетку спеціальним клеєм. Одного дотику проклеєною стороною із пляшкою достатньо, аби міцно закріпити наліпку. Так само приєднується задня етикетка. Механізм працює як гарний швейцарський годинник або як кінопроектор.
Все так же играет шарманка, в Париже она чужестранка.
Поруч наклеюють акцизні марки. Це символ державної монополії на спирт. Вони свідчать про те, що за якість та походження спирту, з якого зроблена ця горілка, відповідає уряд. Акцизний збір, він вказаний на марці, один з видів податку. Якщо куплена вами пляшка має акцизну марку, це значить, що ви цей податок сплатили.
Ось людина, яка представляє відповідальні органи державної влади конкретно на цьому підприємстві. Податковий інспектор стежить за легальним використанням акцизних марок, контролює їх кількість. Така цікавість державної влади до алкоголю виникла не сьогодні і властива не лише Україні. Сухий закон у США – одна з наймасштабніших антиалкогольних кампаній у світі. Для боротьби з пияцтвом у Сполучених Штатах навіть запровадили спеціальну поправку до Конституції 18. І кажуть, у цей період кількість арештів зменшилася в 3,5 рази, а злочинність на 70%. Але із зменшенням злочинності побутової зростала злочинність організована. Гангстерські картелі налагодили надійну мережу постачання алкоголю морем та суходолом. І до кінця 20-х років їх річний оборот складав 2 мільярди доларів. Шалені гроші на той час. Та за масштабністю наслідків жодна антиалкогольна кампанія не порівняється із так званим напівсухим законом Михайла Горбачова. Важко повірити, але боротьба із пияцтвом 80-х років стала однією з причин розпаду найбільшої держави у світі. Пов'язана із алкоголем статистика у Радянському Союзі була засекречена. Таємницею були дані про смертність та хвороби від зловживання спиртного, а також обсяги його продажів. Держкошторис СРСР не випадково називали п'яним бюджетом. За часів правління Леоніда Брежнєва реалізація алкоголю зросла зі 100 до 170 мільярдів рублів. Це вагомі надходження до бюджету, від яких не збирався відмовлятися радянський уряд. На реформу зважився Горбачов. З одного боку на нього тиснула громадськість, з іншого ціни на нафту на світових ринках зростали, і це могло компенсувати втрати від заборони продажу алкоголю. Але у розпал сухого закону ціни на чорне золото різко впали. Менш ніж за 2 місяці воно подешевшало з 30 до 12 доларів за барель. Збіг обставин? Дослідники твердять, що це США вмовили Саудівську Аравію, найбільшого постачальника нафти, знизити ціни на свою продукцію в обмін на постачання зброї. В результаті СРСР залишився одразу без двох ключових джерел поповнення бюджету, який до того ж розорювала війна у Афганістані. Все це помножити на соціальну нестабільність та внутрішньопартійні розборки. Найбільшій країні у світі залишалося існувати менше 4 років. Пам'ятаєте цю дефективну пляшку? Зараз я вам покажу, що відбувається на заводі з поганими пляшками. Жодна пляшка не використовується двічі.
Пройшовши всі процедури і фінальний контроль, абсолютно готова продукція відправляється на пакування. Абсолютно вся, крім ось цієї пляшки. Ще один видовищний процес на заводі. Пляшки одна за одною подаються з цеху розливу. Цей апарат розділяє один потік пляшок на чотири за кількістю рядів у ящику. Паралельно звідкись зверху падають картонні піддони. На цьому конвейері збирається необхідна кількість пляшок. В нашому випадку це на три ящики. Паралельно нижньою стрічкою рухаються спеціальні піддони і потрапляє все це у цю камеру. Тут спеціальний укладач переносить пляшки у піддони, і вони їдуть собі далі на пакування. Дивіться, як вони переживають. Ще пак, вже дуже скоро вони потраплять до нас із вами. Ось машина, яка остаточно запаковує ящики із горілкою. Сама відміряє необхідну кількість поліетилену, відрізає і під високою температурою запаює. Ящики із горілкою відправляються на склад. Ось воно, місце, де хотів би сфотографуватися кожен чоловік. Лікеро-горілчаний склад. Але довго продукція тут не затримується. Сьогодні розлили, і вже завтра вона у магазині. Нашу горілку п'ють у 80 країнах світу. Наприклад, у Бельгії, США і навіть Домініканській Республіці. І вже завтра ці країни чекає чергове поповнення. Щорічно у світі виробляється понад 4,5 мільярди літрів горілки на загальну суму не менше 50 мільярдів доларів. У грошовому вираженні найбільшим горілчаним ринком у світі вважається США. Росія на другому місці. Однак пов'язано це із тим, що в Америці оковита коштує значно дорожче, ніж у наших північних сусідів. До того ж, статистика не враховує потужний російський ринок контрафактної продукції. Виробники ж справжньої горілки ставляться до своєї роботи як до творчості. Періодично з'являються нові якісь види горілки, да? Ну, скажімо, є там сталі, які там вже давно на ринку, да? Періодично з'являються нові. А як виникає ідея створення саме такого нового продукту?
Это творческий процесс. То есть это появляется, как композитор пишет какую-то песню, музыку, да, составляет. Вот у него раз и родилось что-то. Так вот бывает и у меня родилось. А что вот если вот это скомпонировать и соединить, какое сочетание будет? И вот так рождается.
Тепер я точно знаю, як приготувати правильну горілку і що відбувається за дверима із написом «Стороннім вхід заборонено» на лікеро-горілчаному заводі. Ну а що відбувається за іншими такими ж дверима рівно за тиждень на Першому національному. Бувайте!